Я вас всіх вітаю. Бажаю вам сьогодні гарного дня. Нехай сьогодні день принесе вам гарного настрою, корисних знань і надихне вас на щось таке, знаєте, на більш такі досягнення і мрії. Мрії – це важливо. Мрія – це наше життя. Як ми будемо мріяти, так будемо і працювати.
Важливо, щоб ми з вами всі були і рухались в одному напрямку. Разом з вами і компанії в Україні, і європейські компанії розвиваються, вдосконалюються, і ті комплексні рішення, які дозволять вам ефективніше працювати, завозяться саме в Україну. Саме тому ми пропонуємо вам найкращі флагмани, які допоможуть вам в цьому. І наша команда так само, тому що, перш за все, це люди, які формують ці зміни, які тримають цю трансформацію на майбутнє. І ми віримо в це майбутнє.
Радий всіх вас вітати на цьому чудовому заході, організованим дилером компанії Amazone, компанії Дойче Аграртехнік на полях господарства Target Агросервіс. Компанія Amazone – це є інноваційний виробник сільськогосподарської техніки з Німеччини з більше ніж 40-літнім досвідом виробництва та впровадження інновацій в сільському господарстві. Компанія Amazone виробляє сільгосптехніку з захисту рослин, внесення мінеральних добрив, обробітку ґрунту та посіву. Сьогодні ми вам продемонструємо такі рішення на цьому полігоні.
Точність розкладку на високому рівні. Глибину тримає прекрасно, причому в будь-яких містах, де переущільнено, де ні, за колесом нормально йде. Добрива розкладені ідеально, двохдисковий сошник, там всередині чистичок, підключається без проблем до ізобасу, розуміє трактори, будь-які автопілоти. Ну просто класно, все чітко, все показує, тензодатчики на обох є в добривних баках, це велике діло, тобто я чітко розумію, що я туди даю. Кращих посівів, ну, я не бачив. Ми сьогодні були так само пшеницю, ми бачимо глибину загортання, кущення і всі-всі-всі ці рівномірність висіву. Прекрасно. Ріпаки теж посіяні нею, міжряддя 16,6. Нормально. Регулюється все чітко. Не бачу щось краще на сьогодні.
Сеялка сподобалась, ви самі видели її, як вона розкладає насіння. У нее много своїх переваг над іншими. Хотели придбати хорша, купили Прецею. Не жалкуємо.